Усім військовозобов'язаним, хто влаштувався на роботу до 18 травня, скасують бронь. Та чи це так? У п'ятницю Кабінет міністрів України затвердив новий порядок бронювання від мобілізації. По пунктах розбираємо його у цьому відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Постанова Кабміну номер 1332 про питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час набирає чинності 1 грудня 2024 року, тобто вже цієї неділі. Фактично, ця постанова майже повністю перекроює по-новому постанову, яку Кабмін видав рік тому. Це постанова номер 76, яку багато разів змінювали та доповнювали. Перше питання, яке хвилюватиме роботодавців та працівників, це, поза сумнівом, навіть не новації у бронювання, а те, що станеться з уже заброньованими працівниками. Отже, відстрочки від мобілізації, які були надані до 1 грудня рішенням Мінекономіки або через портал Дія, залишили чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Новій постанові лише 4 дні, а вона вже починає обростати фейками або некоректними трактуваннями. Зокрема, вже багато хто почав хвилюватися через 18 травня. Тобто нова законодавча норма вимагає, що для бронювання працівник має бути працевлаштованим на підприємстві до 18 травня 2024 року. Ті, хто влаштувався на роботу після цієї дати, будуть позбавлені права на відстрочку. Про це в ефірі «Київ-24» заявив народний депутат Богдан Кицак. Цитую. Мовиться про те, що працівник підприємства повинен був працювати на цьому підприємстві до 18 травня 2024 року, коли набув чинності закон про мобілізацію в Україні. Тобто, якщо працівник після цієї дати з'явився на певному підприємстві і отримав бронь, то наразі він такої можливості позбавляється. Це означає, що серед тієї кількості заброньованих, а ми говорили, що вона зросла від 900 тисяч до 1,5 мільйона, значна частина людей втратить таку можливість і такий статус бути заброньованим. А тепер все по порядку. У постанові справді один раз згадується дата 18 травня 2024 року. І я зацитую. Кількість військовозобов'язаних працівників враховується станом на 18 травня 2024 року. У разі збільшення чисельності військовозобов'язаних працівників у відповідному державному органі на критично важливому підприємстві у критично важливій установі станом на ту дату подання списків, зокрема для тих, які утворені після 18 травня 2024 року. Якщо перекласти це на людську мову, то це означає, підприємства можуть забронювати половину від тієї кількості військовозобов'язаних працівників, яка була в них на роботі 18 травня. А якщо їх стало більше, то рахують ту кількість військовозобов'язаних, яка була подана у списках на бронювання. Тому в новому порядку бронювання немає обмежень щодо того, коли людина працевлаштувалася, аби претендувати на бронь від мобілізації. А от історія про заробітну плату від 20 тисяч гривень. Правда, аби забронювати працівника, його зарплата справді має бути не менше озвученої цифри. Ще одна важлива зміна. Тепер військовозобов'язані жінки, які працюють на критичних підприємствах, не враховуються в загальній кількості військовозобов'язаних. Тобто, якщо у вас працює жінка, яка має такий статус, вона не дає вам права забронювати ще одного чоловіка. Крім того, є кілька пунктів, аби військовозобов'язаного забронювали, зокрема, має уточнені персональні дані, перебуває на військовому обліку та не перебуває в розшуку. А що буде з існуючими бронюваннями та чи втратять її ті, хто зараз має? Трішки раніше я вже казала, що все, що було зроблено через Мінекономіки та Дію, ніхто не скасовує, але броня буде дійсна лише до 28 лютого 2025 року. Втратити броню військовозобов'язані справді можуть, і в постанові є кілька пунктів. Насамперед, бронь втрачається, якщо закінчується її дія, чи підприємство перестало виготовляти товари для потреб ЗСУ, ну або ж підприємство позбавили статусу критично важливого. То хто з роботодавців буде критично важливим за новими правилами? До 28 лютого 2025 року усі критично важливі підприємства повинні підтвердити свій статус відповідно до нових критеріїв. Насправді, найосновнішими критеріями лише є два пункти: відсутність заборгованості зі сплати податків та ЄСВ та зарплатний критерій. Зверніть увагу, що орган, який прийняв рішення про визначення підприємства чи установи критично важливими, буде здійснювати постійний моніторинг їхньої діяльності та перевірку відповідності встановленим критеріям. Ну і справді хороша новина. З 1 грудня бронювання військовозобов'язаних буде здійснюватися лише в електронній формі через портал Дію.